У Тернівці відкрили Центр кар'єрного росту «Шлях до успіху».
З двадцять другого травня по двадцять восьме травня цього року в Україні проводиться тиждень професіонально-технічної освіти. У рамках цього всеукраїнського тижня на базі Тернівського професійного гірничого ліцею було відкрито Центр кар'єрного росту.
Майбутнім студентам обіцяють різноманітну програму. Вони будуть навчатися як у теорії, так і на практиці.
Всі консультації, психологічні, професійні консультації, які з вами будуть проведені, на цьому не закінчуються. Потім ви обов'язково маєте можливість отримати специфічні професійні навички. Матеріальна база Тернівського професійного гірничого ліцею дозволяє це робити.
Крім того, майбутні фахівці отримуватимуть стипендію. Завдяки компанії ДТЕК «Павлоградвугілля» планують зробити її за сіткою першого тарифного розряду. Новостворений центр буде розбудовуватись завдяки співпраці з потужними підприємствами. Саме тому робота закладу буде направлена на те, щоб студент отримував необхідні знання для подальшої роботи.
Робота центру кар'єри, вона буде направлена а, саме на те, щоб випускник навчального закладу, а, по-перше, був мотивований, а, мотивований а, на роботу на певному підприємстві. І тут важливо буде, коли підприємство буде підбирати собі а, ці робітничі кадри, які будуть залишатися потім у них на роботі. А, це перший момент. Другий момент, що в цьому центрі професійної кар'єри ми зможемо завдяки співпраці з підприємствами профорієнтувати молодь, і не тільки молодь, але і вісімнадцять плюс на робітничі професії і на можливості професійного розвитку.
Напрямків у центра буде багато. Допоможемо як випускникам шкіл, так і всім бажаючим, освітянам або людям, які закінчили виш, але ще не вирішили, ким саме хочуть працювати, зазначає керівник закладу Оксана Сафронова.
Я запрошую вас до спілкування і хочу від щирого серця передати всі ті знання, якими володію я, і хоч, і хочу, щоб володіли ви. При допомозі яких ви добре адаптуєтесь до життя, це раз. Ви будете знати, які шляхи до цієї професії, які бувають перепони на шляху до професії. Це дуже важливо знати. Мені є що вам сказати. Я хочу це вам сказати, тому я вас всіх чекаю.
У центрі чекають на усіх охочих опанувати різні професії.
Головне задатись питанням, ким би я хотів бути, і а, яка у мене мрія, що я можу, що треба. Оце головне. В нашому центрі на це можна знайти відповідь. Головне поставити для себе мету прийти до нас і отримати інформацію. А зараз вона безцінна.
В кожному закладі професійно-технічної освіти Дніпропетровщини згодом відкриють подібні центри. У Тернівці на честь відкриття провели урочистий захід, привітали запрошених гостей караваєм та перерізали стрічку. Після цього вшанували хвилиною мовчання п'ятьох студентів, які героїчно загинули, захищаючи кордони батьківщини. Потім для присутніх директорів шкіл провели круглий стіл, під час якого вони обмінювались досвідом з освітянами Черкаської області. І поки вчителі спілкувались, учні направились на майстер-клас з виготовлення альтернативних освітлювальних приладів. У холі закладу демонструвалася виставка поробок, а також присутнім показали обладнання, на якому згодом можна здобути практичні навички. Отже, ким стати – кухарем, шахтарем або касиром вирішувати саме вам. Для цього необхідно зробити лише один крок – завітати до закладу.